Поруч з Міністерством освіти і науки.
Так що ж не пустили нас?
Тому що наше міністерство стільки не може витримати.
А от тут помістилися ми помістилися тут.
От бачите, це дуже добре.
Так нам довелося замок ламати.
А навіщо?
А навіщо замок ставити?
До вас вийшов.
Ми вже в Європі, а ви ще в Радянському Союзі.
Не кричіть. Ні, я вас дуже.
Да. Перше хай скаже, а потім будемо говорити.
Я по-перше,
Народ, будь ласка, тихіше.
хочу сказати, що незважаючи на ті провокації про те, що чиниться тиск і репресії проти студентства, ви сьогодні маєте конкретну демократичну можливість, перш за все, приймати участь в заходах конституційного характеру і, по-друге, маєте право брати участь. Я буду знати. Дякую вам дуже. І я ще раз хочу сказати, що це ще раз є прикладом того, що репресій і тиску на студентів немає. Я дуже прошу навести мені хоч один приклад.
Богомольця!
Богомольця до Міністерства освіти і науки немає жодного відношення. Це Міністерство охорони здоров'я.
Драгоманова, НАУ.
Немає в Драгоманова. Драгоманова вчора хто прийшов, той далі пішов, хто захотів приймати участь, брати участь, той бере участь. Немає, ще раз хочу сказати.
Хто хоче, хай підійде і наведе приклад.
Немає жодного факту. Тому, шановні, я дуже прошу, крім того, щоб кричати, треба ще готуватися для того, щоб кричати. На сьогодні день немає жодного факту, де є така...
Підійдіть сюди, до кого говорили. Візьми мікрофон.
Якщо б навіть і не було, то треба тоді знати, про що говорити. А тиску немає. Я хочу сказати, якщо б були тиски, то ви б тут не змогли стояти. Ще раз. Так.